Одна телефонна розмова, і російські ракети, ні, вони не зупинилися. Навпаки, полетіли з новою силою. Дональд Трамп поспілкувався з Путіним і нібито пообіцяв швидке перемир'я. Але чому після цього атаки на Україну лише посилилися? Який секретний план готується за нашими спинами? І головне, чи зможемо ми зупинити цей сценарій? Я Микола Княжицький, радий вітати вас на моєму YouTube-каналі. Після другої телефонної розмови Дональда Трампа з російським диктатором Путіним стало очевидно зрозуміло: жодного перемир'я у війні Росії проти України не буде, ані 30-денного, ані будь-якого іншого. Всупереч заявам Кремля, російські ракети і дрони продовжують атакувати українську енергетичну інфраструктуру, хоча одного разу після розмови Путін нібито віддав наказ припинити удари по енергетичних об'єктах. Москва, як завжди, вдається до маніпуляції брехні. Міністерство оборони Російської Федерації навіть випустило цинічну заяву, в якій стверджує, що після цього наказу 6 російських дронів, які перебували в повітрі над Україною, були збиті власною системою «Панцир», а ще один – російським винищувачем. На цю чергову брехню Кремля оперативно відреагував президент Зеленський, спростувавши заяви Москви і вкотре наголосивши, що Росія не планує жодного припинення атак.
Кожна ніч в Україні – це робота нашої протиповітряної оборони для захисту наших людей, сімей, наших діточок. Навіть цієї ночі після розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, коли Путін сказав, що він нібито віддає наказ припинити удари по українській енергетиці, було за ніч 150 дронів, в тому числі по об'єктах енергетики. Удари були по транспорту, удари були, вражено було, на жаль, дві лікарні по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже, дуже розходяться з реальністю. Саме тому потрібна оборонна підтримка, потрібна підтримка нашої протиповітряної оборони.
Тому єдиний реальний результат переговорів – це обмін військовополоненими. Повернення українських солдатів – це завжди радісна новина. Але варто наголосити, що такі обміни відбувалися і без втручання Дональда Трампа. Натомість його головна мета перемир'я, яке так довго анонсували в Білому домі, не була досягнута. Але для українців, які уважно спостерігали, щоб Трамп і Путін не домовилися за нашими спинами, такі новини стали полегшенням. Розмова між президентами Трампом і Зеленським, що відбулася наступного дня, на щастя, також пройшла спокійно. Домовилися домовлятися. Ми аналізуємо ці події, щоб ви чітко зрозуміли, що відбувається насправді. Підпишіться на канал, щоб не пропустити важливих деталей в цій великій політичній грі.
Під час українсько-американських переговорів у Джидді в Саудівській Аравії наша влада погодилася на 30-денне перемир'я. І, що важливо, погодилася без жодних попередніх умов. Водночас Путін висунув довгий список вимог, які є абсолютно неприйнятними. Головна з них – роззброєння України. Саме цього він прагне вже на першому етапі так званого тимчасового припинення вогню. Припинення мобілізації, блокування постачання західної зброї, обмеження розвідданих – саме це і є тією демілітаризацією, про яку мріють в Кремлі. Але на цьому апетит Москви не зупиниться. Наступним кроком стане вимога різкого скорочення ЗСУ і ліквідація нашої ракетної промисловості. Це не компроміс, це сценарій нашої капітуляції. А ми капітулювати не збираємося. Зараз ми бачимо реінкарнацію навіть не Мінських угод, а радше зернової угоди. Тільки цього разу мова не про зерно. Це нова угода про рідкоземельні метали з присмаком пороху іранських дронів. Мета Росії не змінилася – це знищення української держави і геноцид української нації. Отже, війна не припиниться, поки Путін не відчує, що програє, і не буде змушений піти на справжні переговори, щоб рятувати свою владу і рятувати власне життя. До цього ще далеко, і справа не лише в ситуації на фронті. Так, попри відступ ЗСУ в Курській області і певне просування російської орди на Донбасі, наші воїни тримають тверду оборону. Вони завдають противнику колосальних втрат. Російська економіка, яку Путін повністю перевів на воєнні рейки, стикається з серйозними проблемами. Фонд національного добробуту, або, іншими словами, фонд війни, за 3 роки спорожнів на 3 чверті, а нові санкції адміністрації Байдена, які лише почали діяти, вже спричинили падіння доходів від нафти на 15%. Крім цього, в російській економіці накопичуються глибші системні проблеми. Так, санкційний тиск на Росію ще недостатній, і санкції не діють настільки швидко, як цього хотілося б. Але вони працюють, поступово послаблюючи можливості Кремля фінансувати війну. Так само дієвими є удари українських дронів і ракет по об'єктах російської критичної інфраструктури. І ці удари будуть тривати. Путін сподівався, що з приходом до влади Трампа йому вдасться позбавити Україну західної допомоги. Спочатку цей розрахунок здавався правильним, новий американський президент дійсно хотів запровадити мир за лічені дні. Фактично багато хто це сприйняв як бажання Трампа піти на всі забаганки Кремля. Саме тому ми стали свідками жорсткої розмови між Трампом і його віцепрезидентом Венсом та Володимиром Зеленським. Можна критикувати українського президента за те, що він піддався на провокацію своїх співрозмовників. Але разом з тим ми маємо розуміти, що в Білому домі відбулася репетиція мирних переговорів в лапках, які планували влаштувати перемовники з США і Росії. Вони домовляються про мир в Україні, намагаючись нав'язати його нашій владі під час зустрічі, до якої Україна мала лише приєднатися, а не формувати порядок денний. Насправді цей план був не більше, ніж ультиматумом, побудованим на російських вимогах, які нам уже давно набили оскому.
Для його підтвердження США призупинили постачання зброї і розвідданих. Шантаж не вдався, адже українці не приймуть ніяких ультиматумів. На щастя, це зрозуміли і в Вашингтоні, і в результаті нам запропонували справжні переговори, на яких Україна знову стала суб'єктом політики, а не просто стороною, якій намагаються нав'язати чужі рішення через шантаж і ультиматуми. Треба звернути увагу на те, що підтримка американцями, громадянами Сполучених Штатів України зростає. І Трамп, який дуже тонко відчуває настрої суспільства, мабуть, вже ніколи не повернеться до обмеження надання нам зброї, з яким американська адміністрація нещодавно експериментувала. І сталася ще одна історична подія. Європа прокинулася попри спроби Росії і США поділити її між собою. Лідерство взяли на себе Велика Британія і Франція. За їхньої ініціативи формується коаліція охочих. Союз з понад 30 країн, готових підтримувати Україну сьогодні, а в майбутньому надати гарантії безпеки після підписання мирної угоди. Війна в Україні і повернення Дональда Трампа змусили Європу переосмислити свою безпеку і взяти курс на створення автономної системи оборони і економічної незалежності. Такий же курс підтримує і новообрана влада Німеччини. У відповідь на ці виклики Єврокомісія послабила бюджетні обмеження, щоб дати країнам ЄС більше можливостей для фінансування оборонного сектору. Представлений Урсулою фон дер Ляєн план додаткових військових витрат у 800 мільярдів євро, з яких 650 мільярдів будуть фінансуватися національними бюджетами, буде реалізований. Франція, єдина країна ЄС, що володіє ядерною зброєю, має незалежну розвідувальну систему DGSE та є єдиним представником ЄС у Раді безпеки ООН. Там, до речі, присутня і Великобританія, яка не є членом ЄС, але проводить зараз з Європейським Союзом спільну політику. І хоча французька ядерна парасолька поки що не може повністю замінити американську, вона здатна стати основою майбутніх європейських ядерних сил, і у Москві цей сигнал почули дуже чітко.
Якщо Макрон нас вважає загрозою, скликає нараду начальників генеральних штабів європейських країн і Великої Британії, говорить, що необхідно використовувати ядерну зброю, готується до застосування ядерної зброї проти Росії, то це, звісно, загроза.
Натомість в Європі рішення Макрона привітали, особливо країни східного флангу НАТО, які через непередбачувану політику Трампу не впевнені в майбутніх гарантіях безпеки. Крім того, ідею розширення ядерної парасольки підтримав і майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Загалом Німеччина, як я вже говорив, прагне не відставати від лідерів нових безпекових процесів у Європі, Франції, Великої Британії. Новий уряд Німеччини ще не набув юридичних повноважень, але вже формує нову реальність. За ініціативою Фрідріха Мерца Бундестаг проголосував за скасування конституційної норми, яка обмежувала бюджетне фінансування армії і інфраструктурних проєктів. В найближчі роки Німеччина планує на це витратити астрономічну суму – 1 трильйон євро. Це історичний зсув. Німеччина розпочинає ремілітаризацію.
Завдяки наполяганню німецьких зелених у відповідному законі передбачено, що ці кошти можуть надаватися також державі, яка стала об'єктом агресії третьої країни. Тобто це не лише про посилення оборони Німеччини, це також про підтримку Україні.
Це війна проти Європи, а не лише проти територіальної цілісності України.
І одразу після цієї заяви чинний уряд Олафа Шольца виділив Україні 3 мільярди євро. Це ще раз підкреслює ключову роль України в системі безпеки Європи, а також важливість Європи як гаранта безпеки для України. Поки що складно передбачити, якою буде нова європейська система безпеки. Чи стане вона частиною загального договору між країнами ЄС, чи приведе до створення паралельного оборонного альянсу за участю Великої Британії і Норвегії, але без країн, які гальмують процеси, таких, наприклад, як Угорщина. Важливо відзначити, що й інші європейські країни, включно з Туреччиною, як членом НАТО, роблять вагомий внесок у зміцнення оборони України. Підпишіться на цей канал і поставте лайк, щоб підтримати якісну аналітику і не пропустити розвиток подій. Доля України тісно пов'язана з майбутнім Європи. Саме тут наші найближчі союзники, і саме Європа буде визначати гарантії безпеки України як частину ширшої загальноєвропейської оборонної системи. Роль України в цій системі буде ключовою. Наша держава має найбільшу армію в Європі з реальним бойовим досвідом, і саме вона захищає східний фланг, де зосереджені найбільші загрози європейській безпеці. Будь-яка європейська оборонна система буде неможливою без України. І саме Україна зробить Європу сильною і здатною до самозахисту. До зустрічі!